Привіт, мене звати Євген і ми магазин тримерів та електробритв. Сьогодні в нас новинка на огляді, разом з вами оглядаю. Це новий бренд, ми з ними почали співпрацювати, Sokany. Ось, в принципі, в цілому шейвер виглядає цікаво, я вже бачу по характеристиці. Працює 120 хвилин, час зарядки до 2 годин. Вхід USB Type-C, в принципі, сучасні характеристики. Ось такий дизайн, не важкий. Бачите, є індикатор, дві плаваючі голівки, виглядає цікаво. Ось тут кнопка можна, давайте подивимось ножі. В принципі, ножі в нас ось такі. Достатньо, до речі, величенькі ножі. Ось тут у нас металева йде отакий каркас, металева пластина внизу. В цілому, перший погляд позитивний. Мені саме більше сподобалося, що він не важкий, тому що тримати в руках, щоб не втомлялась рука. Збірка, в принципі, якісна. Ось це 5 ватний, потужність 5 Вт. Ось такий шейвер у нас є в наявності. Скоро він буде у нас на сайті, в інстаграмі. Також у нас є самовивіз в місті Київ. Кому цікава така тематика, підписуйтесь, я ще буду далі знімати огляди. У нас ще є новинки, тому очікуйте, ще для вас зніму відео.